Всім привіт! І так, е, сьогодні на вулиці йде дощ, е, робити там нічого неможливо. Е, І якраз тут на днях в мене людина, він початківець, питав, як, ну, там якісь нюанси. І одне з питань було, як їх там відрізняти, петушків від куриць, як люди відрізняють, власне, їх там у ранньому віці цих петушків і куриць. Е, ну, зараз е, спробую показати і пояснити, і розказати, що я знаю. Е, ну, по-перше, я не хотів це відео знімати, бо таких відео, ну, повно, дуже багато. Е, багато хто знімає, якби, оце такі ази. Але якщо є питання, чому б не зняти, якраз буде і відео для каналу, якийсь контент. Ну, спробую пояснити. Ну, перше, є різні породи. Є породи, в яких навіть ще коли вони не статево зрілі, це такі, наприклад, як Фенікс, Маньчжурська, там ще деякі, їх по оперенню видно, де самець, де самка, тобто вони кольором відрізняються. Їх можна вже відрізнити там два-три тижні, коли в них вже нормальне оперення формується, і там вже більш-менш можна відрізнити по оперенню, де самці, де самці. Е, так. Є породи, які і самці, і самки однакового кольору. Ну, яскравий приклад — це техаський бройлер або англійська біла ще. Е, <clears throat> також фараони, там, е, ну, багато таких пород є, вони однакового кольору. Тут е, треба дивитися на, так сказати, статеві органи їхні. Е, чітко відрізнити самця від самку можна тоді, е, коли вони вже стають статево зрілими. Ну, тобто, коли перші яєчки з'являються, зазвичай з вірогідністю дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків їх вже можна відрізнити один від одного. Також у перепелів дуже яскраво виражений половий диморфізм. Тобто у більшості пород самки завжди крупніші, ніж самці. І по цьому також можна орієнтуватися. Але буває, трапляються там самки якісь захудалі, або самці трошки крупні, ну, коротше, можна трошки помилитися. Але у багатьох породах це, ну, вони прям різниця ваги доволі суттєва. Так, що сучасних, ну, наприклад, от, коли я перший раз брав цих техаських білих бройлерів, вони, <clears throat> у них також була різниця між самцями і самками, можливо, це якась лінія була.
В вазі. І грамів вісімдесят-сто точно була. Ось ось цих, ну, можливо, вже селекція, бо це було сім років назад, дійшла до цього. Самці від самок практично по вазі не відрізняються. І по формі тіла також. Також самці грудасті, ну, крупні, можливо, там двадцять, тридцять, п'ятдесят грам десь, ну, і то не завжди. Як правило, вони одинакові. Тобто м'ясна селекція. Я дивлюсь, що фараони, там це також більш м'ясо-яєчна порода. І у них, я дивлюсь, вони, по-перше, за останні роки дуже виросли, стали крупнішими, майже такі ж, як і техаські бройлери. Ну, в них ще є різниця, ну, що я на каналах дивлюсь відео, ще є різниця між самцем і самкою у вазі. Так, тепер спробую, ну як, показати е, саме, ну, як відрізнити курочку від петуха. Не знаю, наскільки буде добре видно на відео, ну, зараз спробую. Давайте так за камеру, щоб я бачив, що я показував. Так, бачите? Ось тут така припухлість, коли на неї натискаєш, бачите? Біла пінка. Це самець. І е, ось цей отвір у нього, ну, клоака, вона значно менша. І тут у нього немає майже животику. У самки тут більший такий м'якенький, більший животик, і клоака, вона, ну, майже в два рази більша, тому що вона несеться і якби <clears throat> е, вона в неї збільшена. Так, зараз спробуємо знайти самочку. Тут ще треба, щоб вони якби не повискакували, доки я тут вам показую. Бо вже два рази таке було, що приходжу, вони тут по всьому сараю літають. Так, курочка. Ну от курочка, вона е, видно, зараз так покажу, трошки більша. Ну і на вагу трошки більша. Ну, незначно. Бачите, зараз показую. У курочки бугорка немає, нічого не виділяється, коли натискаєш. Отут більший такий м'якенький животик. Ну і сама ця клоака, вона більша.
Е, ну, отвір її, е, тому що вона несеться. Е, а отак в руках тримаєш, так, трохи важче, але груди також, що в самця, що в самки великі. Ну, складно візуально відрізнити. І по окрасу, ну, є породи, де можливо, а є де неможливо. Ну, так, так склалось. Тобто, коли ви бачите перше яйце, зазвичай в цей час вже їх можна і на забій пускати. Тобто раніше я не бачу сенсу, ну, хіба що ви продаєте їх як курочок там, ну, ну коротше, молодняком, і вам потрібно це. Ну, мало хто так заморачується, що саме курочок. Якось по оперенню я крила, я не знаю, чи можна в них відрізнити, чи не можна, бо я знаю, що курей можна відрізнити там в добовому, двохдобовому по оперенню крила петушка від куриці. Тепер щодо формування сім'ї і як ну, це взагалі робити. Все залежить від породи. Чим легше, менша вага породи, тим менше потрібно петушків і по відношенню до курочок. І ще залежить від того, яке ви хочете отримати запліднення. У таких важких породах, як техаський бройлер, англійська біла, там фараони, зазвичай саджають один до трьох, один петушок на три курочки. Деякі люди саджають один до двох з половиною, щоб отримати краще запліднення. Але потрібно розуміти, що ну, вони перепела доволі агресивні і курочкам не будуть давати проходу. Це перше. Запліднення, коли один до трьох, у мене десь вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків запліднення яйця. Тобто ми саджаємо, наприклад, в клітку дев'ять курочок і три петуха. Зазвичай на першому місяці, коли ви вже сформували сім'ю, одна-дві пташки відходять. У них там виясняються взаємовідносини, у них стрес, і поки воно устаканиться, ну, зазвичай їй от перший місяць, півтора, одна пташка з клітки або дві відходить. І зазвичай це курочки. Тобто ви можете це врахувати, і плюс вони несуться, в них навантаження на організм більше. Можете це врахувати і Якби посадити там на одну курочку більше. Не, не чітко один до трьох, або на дві більше. Щоб з часом вона відійде і у вас буде нормальне співвідношення. А можете цього не робити, просто у вас будуть, ну, співвідношення там один до два і вісім. І трошки краще буде запліднення. Е, так, як відбирати? Е, ну, перше, е, якщо це м'ясна птиця, я кажу за, саме за м'ясну птицю, е, треба відбирати, ну, е, гарних по вагі, е, щоб грудка була велика, щоб вони без дефектів були, ну, відповідали породі. Е, самців, вибир-, ну, курочок, як правило, вибираємо, ну, з максимальною вагою, тобто, що вибрали якісь там середня в них мінімальна, і от з максимальною вагою курочок е, на плем'я. Самців е, можна залишати або з середньою вагою, або пробувати з максимальною вагою. Але коли саджаєш тільки з максимальною вагою, може трошки страждати запліднення. Але з часом буде птиця укрупнятися. Ну і більше нічого тут такого особливого немає. Коли вони сформуються стадо, все в них устаканиться, буде у вас гарне інкубаційне яйце з гарним заплідненням. Так. На, якщо вам не потрібно, ну, інкубаційне яйце, вам е, потрібне яйце харчове, то петухів можна не саджати. Е, так курочки е, краще себе відчувають, їх менше ганяють самці, вони довше свою яйценоскість зберігають. Я навіть інколи, наприклад, е, ну, щоб пояснити, інкубаційне яйце і пік яйценоскості у перепелів десь з трьох місяців до восьми. Цей період найбільший розмір яйця і найбільша кількість яйця. До трьох місяців поступово воно росте. Хто б що не розказував, можливо, в яєчних пород це до двох з половиною місяців відбувається. Потім з трьох до восьми місяців, це приблизно п'ять місяців, ну п'ять-шість, ну так, плюс-мінус, максимальна. І тоді якість яйця інкубаційного максимально класна, максимальний заплід. Я часто робив так, що у вісім місяців, коли вже там бачу, що там заплідненість, гірше вивід потрошку становиться. Ну, воно ж не ось так відбувається, ви розумієте, а поступово так на спад іде. Так, вісім місяців забирав петухів на забій, а цих курочок залишав просто на харчове яйце. І вони тоді довше, високий рівень яйценоскості довше зберігають. Бо петухи їх не ганяють, не топчуть, вони спокійніші, Менше у них травм на лапах і всього такого. І дуже важливо, е, птиця всю, все, практично все життя на сітці е, сидить. Е, Коли відбираєте на плем'я, е, дивіться, щоб не було на лапах ніяких травмованих, їх зразу відбраковуйте. Е, Зазвичай це у курочок, самців дуже рідко буває. Ну, все, що знав, роз- розказав. Можливо, ще якісь теми такі е, цікаві, як для початківців. Е, то ви е, пишіть, можливо, я зніму ще відео. Всім пока.